Добрий день, малята! А нагадайте ж мені, яка зараз пора року? Так, зима. А чи любите ви зиму? Усі ми любимо зиму за її неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за її незабутні свята, за їхню казковість та чарівність. Тож давайте пригадаємо, які ж зимові свята приносить нам зима. Мабуть, найочікуваніше свято всіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день всі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе подарунки під подушку, але можна їх знайти і в чобітках. Наступне свято – це Різдво Христове. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують дванадцять святкових страв. Головною стравою є кутя. У святвечір збирається вся родина за одним столом. Коли настає Різдво, дорослі й діти йдуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, ясніше стає в цілому світі. У нас в Україні Різдво можна святкувати двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, а також сьомого січня за юліанським календарем. Обидві ці дати є святковими. Напередодні свята Нового року діти разом з родиною прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялинки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою дітки знаходять подаруночки, про які вони так мріяли. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають та обдаровують подарунками. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники, засівають житом, пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів та вітають їх з настанням Старого Нового року.
Ось такі свята приносить нам зима, тому її ще називають святковою. У цей час люди часто ходять один до одного в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра. Отже, діточки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про зимові свята. Ви їх запам'ятали? А давайте повторимо. Свято Святого Миколая, Різдво Христове, Новий рік, Щедрий вечір, Свято Василя. Діти, ви вже знаєте, свята, що вами побачені, кожного роблять душею щедрішими, тож розберіться в їх суті, в їх значенні, станете дорослішими, станете мудрішими. До наступних зустрічей, малята!